Слава Ісусу Христу! Дякуємо, Господи, за новий день. Божих вам благословень! Нехай Господь покриє вас своєю благодаттю, нехай береже від зла і біди, дарує сил, здоров'я і мирний дух всій вашій родині і вашим близьким. З Біблії відомо, що було сім днів, і щодня Господь творив дива. Лише один день він залишив для відпочинку. Багато хто ставить питання про те, як проводити неділю православному. Відповідь полягає в тому, що працювати можна в цей день, але перш за все ця праця має бути духовною. Саме тому варто присвятити його Богу і налагодити з ним зв'язок, який міг послабшити через постійну суєту. Багато священиків рекомендують провести день у молитві, відвідування храму та богослужіння, а також за читанням духовної літератури. То як же провести неділю? Віруючі часто питають священиків про те, чи можна працювати у неділю православним. Однозначної відповіді дати це питання ніхто не наважується. Звичайно, згідно з Писанням, краще було б відкласти всі справи на інші дні, а цей день провести в спілкуванні з Господом. Ця заборона бере свій початок ще з давніх часів. Ідеальним днем священнослужителі вважають, якщо ви відкладаєте всі справи та присвятите всю неділю справам милосердя та молитві. Було б непогано, якби людина з самого ранку сходила до храму на літургію, потім причастилася і прийшла додому. Там поснідали у колі своєї сім'ї та відвідали усіх своїх родичів, а також людей, яких вони давно не бачили. Увечері знову сходили на вечірню службу і повечеряли у родинному колі, а після, помолившись, спокійно лягли спати. Це була б ідеальна неділя православної людини, але ми знаємо, що не все і не завжди залежить тільки від нас. Є певні вимоги, і ми їх повинні виконувати. Це може бути пов'язано із нашою роботою, так і з нашим становищем у суспільстві. Адже, погодьтеся, було б не по-християнськи, якби мати відмовила готувати обід, бо не можна працювати, і її сім'я залишилася б голодною. Або інший випадок, коли людина неспроможна правильно розпланувати свій день, він нічого не хоче робити і просто проводить час за випивкою чи переглядом телевізора. У такому разі йдеться про те, що краще вже працювати, ніж так бавити свій час.
Так що ж можна і що не можна робити? Існує така думка, що є певний перелік справ, що не можна робити в неділю православним, як і в церковні свята, в які не можна працювати. Сказано, що не можна у цей день працювати задля отримання зиску. Також не можна виконувати ту роботу, яку можна відкласти на інші дні. До списку таких справ відносяться: не косять, не жнуть, не перуть, не шиють і не виконують інші справи по господарству, не лаються, не прибираються, не займаються рукоділлям, не працюють у городі. Однозначно можна сказати, що не можна в неділю робити ті вчинки, які будуть провокувати розтління душі. Це можуть бути, наприклад, перегляд серіалів, комп'ютерні ігри, фізичні розваги, особливо забороняється вступати у конфлікти. Але чи є й інша сторона медалі, що можна робити у неділю православним? У сучасному світі з'явилася така кількість професій, робота яких не може переноситись на інші дні або бути зупинена. Церква ставиться терпимо до таких видів діяльності, але все-таки звертає увагу на те, що день необхідно починати і закінчувати молитвою. Також варто пам'ятати, що в наш час відбувається заміна деяких понять. Багато хто вважає, що байдикування в неділю дорівнює поняттю ліньки. Так, такий прояв церкви засуджує. Вона вважає за необхідність провести цей день із сім'єю. Можна також відвідати хворих людей, яких давно не бачили. Це допоможе налагодити зв'язок із Господом. Але також церква не забороняє навести лад і у будинку. Наприклад, випрати забруднені дитячі речі або прибрати розбитий посуд. Це не дуже вважається гріхом, на відміну від лінощів. Церква дозволяє виконувати роботу по дому у тому випадку, якщо її невиконання здатне пере-, пере-, призвести до гріха. А так свого часу необхідно присвятити розвитку особистості у духовному плані. Відповідь на питання, чому не можна працювати в неділю православним, полягає в тому, що більшість християн неправильно розуміють значення і не так трактують цю заборону, яка це має на увазі церква. Все залежить від нас. Якщо людина працює на роботі шість днів на тиждень, то неділю вона захоче навести лад у будинку. В даному випадку це не може бути вважатися гріхом, тому що іншого часу для цього не буде. А от якщо людина нічого не робила цілий тиждень і тут цього дня вирішила показати, на що вона здатна, то так чинити не треба.
У слові «працювати» церква має на увазі виконання будь-яких справ фізично, але не духовно. Саме тому вважають, що цього дня варто правити всі свої сили на духовне збагачення, адже саме в цей день можна з'ясувати всі питання, які можуть хвилювати вас. Пам'ятайте, що лінь, що вважається гріхом у православ'ї, і сварки в неділю, та й не тільки, призводять до руйнування особистості людини, а також завдають важкого удару по її духовному стану. Саме тому радять у цей день думати лише про хороше та провести час із приємними людьми. Всім вам Божого благословення, хай Господь Бог завжди буде з вами.